Привіт, мої поціновувачі макіяжі! Сьогодні у нас образ на червону доріжку. Я робила опитування в Інстаграм і переміг образ Дженіфер Лопес. Сексуальної, неймовірної жінки, яка завжди виглядає просто топчик. Ну і я, як і зірки Голлівуду, як модно зараз в Голлівуді, розчинила гіалурон у губах. Хм. Подивимося, можливо, я залишу свої природні, а можливо, щось скоректую. Обов'язково з вами цим поділюсь. Тому вибачайте за мій лівий профіль. Ну що, розпочнемо макіяж і розбір образу Дженіфер Лопес на червоній доріжці. Ну, народ, я такого плаття, як у Дженіфер Лопес, не знайшла, зато знайшла піджачок, як у Меріл Стріп. Блузочку з бантиком я не одягла, зато знайшла от такий топ. Бо в мене в гардеробі, звичайно, більше речей, як у Біллі Айліш, ніж як у Дженіфер Лопес. Ну що, розпочнемо мейкапчик з обов'язкового догляду за нашою шкірою. І я вам покажу зараз просто мега-топ, яким я користуюся вже п'ятнадцять років. Знайшла мега-засіб, це Biologique Recherche пе п'ятдесят. У мене він такий зараз travel size. І це такий універсальний тонік сироватка. Бачите, новенький прийшов до мене. Я їх використала просто, мабуть, тонну. Це такий тонік сироватка, і вона наноситься по-особливому. Не так, як звичайний тонік, а зараз покажу вам як. Він на кислотах. Там іде і зволоження, і ексфоліація, ну, можете почитати, але з ним реально моя шкіра сяє. Однак був такий невеличкий в мене трабл на початку мого користування, в мене дуже червоніла шкіра. Цей тонік заставляє надзвичайно нашу кров бігати. Дивіться, ось так. Тобто такими промокуючими рухами. І ось ви зараз подивитесь, як моя шкіра почне червоніти. Я зробила перерву, я використовувала інший тонік і знову повернулася до мого пе п'ятдесят. Відчуття на шкірі такі, знаєте, поколювання, ніби бігають мурашки. Але після пе п'ятдесят у вас шкіра буде просто як у молодень... маленької дитини. Дивіться, бачите? Побігла кров моя. Мега-засіб, аналогів я реально не знайшла. Тому повертаюся до нього постійно. Бачите, вже почервоніння тут пройшло, а тут ще ні.
Ось так. Ви ж розумієте, щоб підготуватися до червоної доріжки, треба реально або до косметолога сходити, або зробити якісь процедури зі шкірою, щоб мейк виглядав просто бездоганно. Ще я нанесу сироватку Колострум, теж Biologique Recherche, бачите, теж новенька. У нас таким пімптиком. Знімаєте, одягаєте і користуєтесь. Просто мега. І я вам сьогодні покажу мій, мого домашнього лева. А дивіться, що в мене є. Мій домашній лев, ось він. Це такий домашній апаратик мікротоків. Тут є різні режими, можна його використовувати і з очищенням обличчя, і з нанесенням крему, сироватки, і просто використовувати гель для мікротоків. І він так прям круто-круто підтягне вам шкіру, приведе її до ладу. Я його буду сьогодні використовувати з сироваткою. Тарарам! Початок роботи. Режим я виставляю двієчку, бо на третій сильно долбає током. Так. І зробимо імпорт. Якраз для сироваточки. Biologique, пару крапельок, колострум. Ой, бачите, така вона як молочко. Наношу. І працюємо. Обіцяють, що сироватки або кремчики глибше війдуть в шкіру. Ну, довіряємо, віримо. Ну, мені прям кайфулі, мені заходить. І ось так по всьому обличчю рухаєтеся, і ви молоденька козочка на червону доріжку, що б це для вас не означало. Останнє, що я нанесу, це Biologique, такий спрейчик зволожуючий. Дуже класна штука. М. Не хочу кремчиками обтяжувати сьогодні макіяж, тому накладу так, по лайтику. Давайте детально розберемо мейк у Дженніфер Лопес сяюча шкіра. З таким вологим фінішом тон був. А, ви ж знаєте цю мою любов-любовну, кушончик. І тепер жоден мейк не обходиться в мене без цієї текстури. А, єдине, що, дивіться, без оцього спонжа ви адекватно кушон не нанесете. Ні спонжиком там звичайним, ні б'юті-блендером, нічим ви не нанесете, ні пензлем, ні пальцем, нічим. Реально ця текстура спрацьовує лише ось так. І наносимо.
Буде в нас така сяюча шкіра. Досить швидко. Ви пару рухів і ви вже зробили крутий сяючий тон обличчя. Лоб. До речі, лоб, там те фото, яке я вибирала, там досить чітко видно, яку корекцію обличчя було зроблено. І вона, я скажу, досить цікава. Якщо придивитись на фоточку, у Дженіфер Лопес абсолютно темний лоб. В неї достатньо він гармонійний. Для чого було прям так затемняти, не знаю, але це, ну, видніше зірковим візажистам. Тому повторюємо. В мене є дуже крутий пензлик. Дивіться, від Lotion, до речі, капице. Таке, бачите? І також від Lotion сорок четвертий номер, який я постійно використовую для корекції обличчя. І ми беремо і прям притоновуємо повністю лоб, щоб він був такий прям темненький. І робимо скули. Притемняємо по нашій цій частинці. В неї теж достатньо такі яскраві, яскраво виражена скула. Так. І трошечки під скулою, щоб її підкреслити. Розбираємо далі. Ось ця частина в неї висвітлена, але подивіться, з таким якимось рожевим піддоном. Можливо, це, звичайно, падає рефлекс від плаття, від рожевого, але мені здається, що все-таки так і є, оскільки там мейк такий коричнево-рожевий, тому було б, ну, якби логічно зробити, да, таку коричневу корекцію, е, темно-бежеву, да, і тут зробити трошечки його біліше, розовіше. Так і зробимо. Як ми будемо це робити? У мене, до речі, є пензлик, знаєте, як то кажуть, такий тільки в мене і в Майкла Джексона. До речі, піджачок теж у Майкла Джексона такий був. Дивіться. Апа-па, це теж лоушен. Бачите, вона подвійна. З однієї сторони там штучне хутро, з іншої натуральне. Такі тільки в мене.
Ексклюзивчик. Ні, шутку, в мене їх ще є п'ять штук, так що хто захоче, можете придбати. Так, візьмемо на центральну частину, я буду міксувати Lotion колір тридцять три ес. Він, ну, хто знає, любить ці тони, він трошечки з розовинкою. Це нам і треба. І я візьму найсвітліший такий коректор і буду змішувати прям це, цю всю справу. Наносити буду частинкою штучною. Нам треба гарне, круте висвітлення. А, до речі, коректор Lotion нуль один. І в неї воно, ви знаєте, таке от прям жорстке, ну, принаймні на фото. І ось цією частинкою натуральною трошечки розтушовую. Так, голлівудський трикутник, да? Але у Джей Ло зовсім трошечки йде захід на лоб. Ну, зовсім трошечки. Але основна частина достатньо темна. Угу. І бачите, оп, зразу таке висвітлення. Ну, чому так? Тому що все-таки вони ж розуміють, що їх будуть знімати, е, телекамери, їх будуть знімати фотографи. Тому їм треба реально бути в топчику. І більш жорстка корекція для цього більше підходить. О, бачите? <laughs> Дуже крутий. Мені він подобається тим, що він абсолютно нікуди не скочується, ні в які зморшечки. І, ну, взагалі, це ж під очі консилер, ви розумієте, я його використовую нестандартно, я його приміняю для корекції, він для цього реально крутий. І зверху будемо трошки прокладати цього рожевого тона. Він такий з ледь помітною розовиночкою. І на ни-, на ніс буду його теж наносити. Висвітлюю полотно очей, підборіддя, звичайно, і трошечки на лоб заходимо. І знову все це притоптуємо нашим кушончиком, щоб ці кордони повністю зійшли на ні. На ніт. Кордони повністю мають зійти на ніт. Так.
І будемо розбирати сяєння. Сяєння у Дженніфер Лопес теж трошечки в цій частині таке, воно більш рожеве. Тут іде корекція коричнева, а зверху таке рожеве сяєння. Я знайшла це рожеве сяєння в себе. Притемнимо ми зараз Hourglass, Hourglass, Hourglass. Так, і це рожеве сяєння в нас буде від Dior. Така класна, у мене вже там дірка теж. Воно таке рожеве золото. Наносити будемо широким пензлем. І по ось цій висвітленій, нашій активно висвітленій частині. Так. І нашу темну корекцію пройдемося ауергласом. А, до речі, тим же широким пензлем буду проходитись. Dim Light – достатньо світлий відтінок. Усюди пишуть, що для шліфування шкіри саме оно, але для мене він трохи затемний. Тому я ним реально дублюю корекцію. Гляньте. Хоп, скулки, трошки носик і повністю лоб. До речі, мені здається, в мене лоб ширше, ніж у Дженніфер Лопес. Бачите, ще й такі венки. Що стосується рум'ян, що у Дженніфер Лопес? В неї іде така засвічена частинка, а темна тут ніби вузенька, а потім вихід сюди іде такий більш темний. Да? Вона отак іде. Раз вузенька і на розширення в цій частині. Тому нанесемо активно пальчиком сяєння, прокладемо, да, таку полосочку. Діор в цьому плані достатньо тендітний, тобто в нього не буде такого, знаєте, яскравого сяєння, тому ви нічого не зіпсуєте. О, ось вона. Ось цією частинкою. Ось сюди. Тут має бути найінтенсивніший такий темний, і він заходить сюди і сюди. Тобто, бачите, навпаки, не так, як ми зазвичай з вами робили. Раз і під скулочку, ні, в неї тоненько і вихід на ширину. І я трошечки-трошечки підсвітлю цю частину, щоб ось цей перехід, він був видно достатньо його.
Ось бачите, навіть коли промалювала, воно вже такі скули втягнулися. Ну, ви знаєте, це передає характер, скажімо так. Я думаю, тому Джей Ло це робить. Характер, деяку сексуальність, не агресивність, але таку, знаєте, сексуальну агресивність. Вона зазвичай в таких сексуальних нарядах, тому... Це ж Джей Ло, Дженніфер Лопес, улюблена актриса і співачка. Ось бачите, вийшла така більш скула по чоловічому типу. М? Такою сексі кішечка. Дженніфер Лопес. М? Ну що, перейдемо до очей. В неї такий коричнево-рожевий мейк. Він і сяючий, і в той же час якийсь такий він і матовий, і сяючий, таке комбо в неї вийшло. Почнемо ми з накладання тінта і на основу будемо вже накладати всі інші кольори. Беремо тінт, достатньо теплий десяточка від Альони Тофіль. І будемо накладати на повіко. Накладаємо повністю на повіко і на одне, і на інше. І будемо трошки-трошки виходити сюди, щоб коли ми робили ось так, ще було видно його. І на другий. І трошечки виходимо на кісточку. І тягнемо в сторону. Обов'язково накладаємо цей же тінт на низ. І причому на низ, бачите, такий об'єм. І ось цей об'єм ми маємо ось так заповнити. І тут. Вона коли прищурюється, так в неї ця частинка видна. І тепер будемо перекривати тінями обов'язково. То ми не перекривали тінями, а я ж зараз вам покажу, як перекривати тінями. У мене є такі мусово-шимерні тіні від Lotion. І дивіться, накладаємо пальчиком. Перекриваємо.
Він теж така бронза, бачите, а це в мене рожевий, але він, якщо побачите, не такий рожевий, він рожеве золото. Це знову те, що нам потрібно. І воно дійсно наноситься з пальчиком або спонжиком. Ось ці нікому не потрібні спонжики в палетках люксових. Якраз ними можна наносити цю текстуру, але не усіма. Спонж має бути схожим на кушоновий спонж, він такий тугий і вологий. І на низ будемо класти ось цей же коричневий, але ще з рожевим золотом. На низ я візьму такий щільний бочоночок і накладу. І рожеве золото. Оп. Так. Добре. І обов'язково ми будемо пропрацьовувати слизову. У мене є олівець стійкий від Lotion, причому коричневий, з блискітками. Він дуже стійкий, на низ має йти дуже стійкий гелевий олівець, який нікуди не спливе, як корабель по річці. Так. І пропрацьовуємо між війку і внутрішню слизову. Бачите, таке заглиблення має бути. А, і тоді ось цей варіант подивитися з прищуром, з таким сексуальним вийде. З низом розібрались, переходимо наверх. Наверху у Дженіфер Лопес стрілочка. Стрілочка і вії, накладні вії. Тому ми зараз будемо робити стрілочку. Але вона в неї така, знаєте, якась не чітка, а така достатньо розхрістана, я б сказала.
Стрілочку вона робить для того, щоб її погляд був більш таким виразним і повіку більш таке відкрите. Бачите, стрілочка така. Там майже без хвостика, тому що там у нас будуть вії. І нам головне не втратити ось цей такий погляд. І дивіться, в чому фішечка. Якщо ми йдемо по природній повіці, ніби ж ми опустили повіку. Але за рахунок цього в нас виходить таке око, ніби ви постійно прищурюєтесь. Хоча для цього ви нічого не робите. Бачите, я просто повертаю око, і воно ніби трошечки, я на вас так підглядаю. В цьому фішка макіяжі Дженніфер Лопес. На бровках в цьому мейкі вона не зробила ніякого акценту, і ми не будемо. Просто домалюємо, чого немає. Олівець від Lotion з цікавою формою. Такою, бачите, в неї достатньо теплі брови. Домалюємо трошки. Немає, знаєте, такої прям виглаженості, вилизаності цієї бровки. Ну і достатньо. Будемо профарбовувати і клеїти вії. Війки беру половиночки і буду проклеювати. Клей. Клей в мене Алізє. І проклеюємо. В міжвійку. Так. Нарешті до румян дійшли. Так. Нарешті до румян дійшли. Румяна я підготувала вам Clarins. Такі вони рожево-персикові. Можемо теж наносити ось цим пензликом.
Профарбовуємо їх ось тут. Прям робимо таку оп, підтягуємо нашу щічку і туди. О! І цю підтягнули, і туди. І розтушовуємо трошечки. Губи. Губи там відверто рожеві. Тому беремо рожевий олівець і рожеву помаду. Я, пардон, примаскую свої синці. Ну, вам це робити не обов'язково. І будемо малювати контур або те, що від нього залишилось. Так. А, сьомий номер Lotion Nude Brown. І помадулечка новенька. Гляньте, яке пакуваннячко. My love. Але вона, тут вона якась така на камері червона, прям. Насправді вона рожева. І наносимо, в мене є пензлик. Просто моя любов любовна. Я його використовую, якщо мені треба трошечки приховати там якісь недосипання. І для помади. Топ. Так. Ось бачите, яка вона, ну вона реально геть не, не така, як на відео. Так. І у Дженніфер Лопес є там трошечки такого глянцю. Сьогодні я додам цей глянець своєю маскою. Давайте щось зробимо з волоссям. М? Бо щось воно таке, звичайно, рівненьке, хоча б тут підкрутимо так. Таку волну зробимо. У мене, звичайно, не вийде так, як у Дженніфер Лопес, прям сильно викласти, бо я рубанула чолку. Але щось аля зараз заваяємо. Накрутили на плойку середнього діаметру і розчісуємо. Я зазвичай розбираю на олійку. У мене Медавіта, бачите, залишилось зовсім трошки.
У мене тут, бачите, не поміщається за кадром лачок. Так. І підбризкуємо лачком. Трошечки робимо об'єм на чолочці. Ну що, макіяж, як у Дженніфер Лопес, зробили, зачіску зробили. Ну, дівчатка, ну невже ми маємо сяяти лише на червоній доріжці? Давайте сяяти щодня. Підписуйтесь на український YouTube, лайкайте, коментуйте. Давайте формувати український YouTube разом. І до зустрічі, мої поціновувачі макіяжу. Ну що, макіяж, як у Дженніфер Лопес, зробили, зачіску зробили. Ну, піджачок долганули у Джексона. Дівчатка, невже ми маємо сяяти лише на червоній доріжці? Підписуйтесь, лайкайте, давайте формувати український YouTube разом і сяяти щодня, а не лише на червоній доріжці. І до зустрічі, мої поціновувачі макіяжу!